Всім знайомий помідор. Колись давно вважали, що помідор – це фрукт. Родина помідора – Південна Америка. Томатною столицею України вважається місто Кам'янка-Дніпровська в Запорізькій області. Городяни навіть встановили на центральній площі міста пам'ятник «Слава помідору». Помідор досить примхлива рослина. Він буває низьким кущиком або піднімається високо над землею. Любить тепло та безвітряне місце. Листочки помідора дрібні та зелені. Зацвітає жовтим цвітом. Плоди спочатку зелені, потім достигають. Тоді вони стають червоними, жовтими, бурими, навіть чорними. Усередині плода багато дрібних зерняток. Це насіння. Сам плід соковитий, поживний та дуже смачний. В помідорах дуже багато вітамінів А і С та мікроелементів. Також овочі використовують в косметології, зміцнюють імунітет, покращують кровообіг, виводять токсини, запобігають утворенню ракових клітинок. Томати вживають як сирими, так і термічно обробленими. Томати фігурують в рецептурах багатьох страв як в Європі, так і в Азії. З його участю готують супи, запіканки, салати, кетчупи, соки.